Самий головний висновок, який зробили і журналісти, і Путін, і в тому числі Трамп після зустрічі Путіна та Віткофа, про те, що переговори були продуктивними. Але санкції в п'ятницю все одно будуть. Ну, принаймні, речник Білого дому повідомила про те, що у п'ятницю оголосять які санкції проти Росії. Які конкретно, не зрозуміло. Та й чи оголосять загалом, питання, як на мене, поки що залишається відкритим. Трамп прокоментував сьогоднішній візит Віткофа до Путіна і сказав: мій спецпосланець Стів Віткоф щойно провів дуже продуктивну зустріч із президентом Росії Путіним. Досягнуто помітний прогрес. Незабаром я поділюся подробицями з деякими з наших європейських союзників. Власне, він це зробив у розмові з Зеленським. Всі погоджуються, що ця війна має закінчитися, і ми працюватимемо над цим у найближчі дні та тижні. Ну, знову з'явились тижні. Як він не написав 2-3 тижні, я не знаю. Але, власне, це читається між рядків. Сьогоднішня розмова Путіна і Віткофа тривала, як я сказав, друзі, близько 3 годин. І це був уже п'ятий візит Віткофа до Москви. Що саме вони обговорювали, невідомо. Жодних подробиць ніхто не повідомляє. Ні Трамп, ні Володимир Зеленський. Ушаков відразу після цієї зустрічі прокоментував зустріч свого боса із Віткофом і сказав, американській стороні ми передали сигнали щодо українського питання і отримали відповідні сигнали від Трампа, і він назвав переговори конструктивними. Далі каже, я нічого коментувати не буду, після того, як будуть коментарі від офіційних осіб, ви щось зрозумієте. Але поки що зрозуміло одне: домовленості про припинення війни немає. Що ж саме Путін запропонував Віткофу напередодні закінчення дедлайну? Ну, знову ж таки, про це жодної розмови нема. Але незадовго до візиту американського чиновника Блумберг писав, що Путін готовий запропонувати Сполученим Штатам Америки, а не нам, повітряне перемир'я, що, мовляв, буде прогресом у російсько-українській війні, про припинення російсько-української війни. Ми сьогодні детально про це говорили із Володимиром Фесенком. У мене на каналі, друзі, перегляньте відео, у нас була справді змістовна дискусія. Посилання залишу вам в правому верхньому кутку, ви не пошкодуєте, якщо переглянете це відео. І одразу після зустрічі Путіна і Віткофа Трамп ввів додаткові 25% мита проти Індії. Проти Китаю нічого не вводив, але і Індія, і Китай закуповують дуже багато російської нафти. Чому проти Китаю не вводив? Тому що, поки що тривають переговори про досягнення торгової угоди між Вашингтоном та Пекіном. Відтак, не на часі.
І мито набуде чинності, друзі, не завтра проти Індії, а через 21 день. Але рішення Трампа було вмотивовано тим, що Індія спонсорує Росію, яка веде війну проти України. І якщо Трамп стверджує, що переговори пройшли дуже успішно, продуктивно, для чого вводити проти Індії мита? Незрозуміло. Сьогодні представник Індії був у Москві і вів переговори про те, як вони будуть працювати у енергетичній сфері, співпрацювати із Росією після того, як Трамп введе мита. І вони сьогодні, представники Індії та Росії, підписали протокол про розширення промислового та технологічного співробітництва. Про це йдеться на сайті Міністерства торгівлі та промисловості країни. Офіційне повідомлення. Тобто мита Трампа, хоч і введені, і переговори успішні, але все виглядає дуже дивно. І з'явилось повідомлення про те, що Нарендра Моді, прем'єр-міністр Індії, вперше за 7 років відвідає Китай. Той самий Китай, з яким він потрішки воює. І це все відбувається після введення Трампом мит для Індії за купівлю російської нафти. Але це ще не всі квіточки, я вам розповім ще й про ягідки, не лише квіточки, тому залишайтесь, друзі, на каналі. Стосовно візиту Нарендри Моді вперше за 7 років, ще раз наголошую, до Китаю. Про це пише видання Reuters, посилається на поінформовані джерела. Візит відбудеться наприкінці серпня, саме на тлі загострення відносин Індії та США, і Нарендра Моді відвідає саміт Шанхайської організації співробітництва, який розпочне свою роботу 31 серпня в китайському місті Тяньцзінь. Востаннє Моді відвідував Китай у 2018 році. З того часу відносини між цими двома країнами різко погіршились. У 2020 році на гімалайському кордоні відбулося збройне зіткнення між китайськими та індійськими військовими. Але після того, як введені були санкції фактично проти Індії, з'явилось таке несподіване рішення. Вторинні санкції проти Росії, заявили в Білому домі, як я вам сказав на початку відео, оголосять в п'ятницю. Які саме, незрозуміло. Трамп про відсотки не говорить і каже, нікому ні про які 100% я ніколи не говорив. Це все, мовляв, вигадки. Ще раз наголошую, в ранішому відео говорив і нині говорю, Трамп бреше. Говорив він про 100%. Але наразі він це заперечує. Державний секретар США Марко Рубіо також дав дуже короткий коментар стосовно результатів переговору Віткофа та Путіна і сказав, що ми скажемо більше про це пізніше, про результати і про те, які будуть дії проти Росії. Але він ухилився від відповіді, чи запровадять санкції проти Росії. Ну, зрозуміло чому, тому що таке може оголошувати у Сполучених Штатах Америки лише Дональд Трамп. Водночас Рубіо додав, що, ймовірно, скоро будуть зроблені відповідні оголошення, позитивні, каже, або, можливо, негативні, незрозуміло.
О 23:30 за київським часом Трамп має оголосити звернення, але він вже багато коментарів після того, як було проведено переговори між Віткофом та Путіним, зробив. І провів телефонну розмову із Володимиром Зеленським. І також в цій розмові брали участь і європейські лідери. І Зеленський також дав дуже короткий коментар у себе в телеграм-каналі про підсумки цієї розмови. Сказав він дослівно наступне. Наша спільна позиція з партнерами абсолютно чітка. Війна має завершитись, і це має бути чесне завершення. У розмові також взяли участь європейські лідери, і я вдячний кожному з них за підтримку. Ми обговорили те, що було озвучено в Москві. Що було озвучено в Москві, невідомо. Жодної конкретики немає. Лише у Трампа все дуже чудово, аби не вводити санкції проти Росії, тому що вони будуть працювати над завершенням війни в найближчі дні і навіть тижні. Ну, загалом те, що ми і прогнозували, друзі, з вами, так воно і, на жаль, справдилось. Путін не збирається припиняти війну. Я маю великий сумнів, що він відмовиться від обстрілів в повітрі, хоча є один із коментарів військового, який я сьогодні бачив, він доволі влучний. Стверджується, що для нас перемир'я в повітрі буде небезпечним. Росіяни зможуть накопичувати зброю дуже близько до фронту, адже не можна буде уражати склади боєкомплектів, військову техніку за 10, 20, 30, 40 км від фронту, заборонять використовувати FPV-дрони або взагалі дрони, хоча, як на мене, це фантастика. Будуть їх використовувати надалі, будуть суцільні провокації, тим паче ми це вже проходили. Путін дуже вміє вправно маніпулювати будь-якою інформацією, будь-якими рішеннями.